Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Сьогодні одна восьма фіналу Кубка України, перший матч. Динамо грає з Енергією, з Нової Каховки. Граємо у себе вдома. І грає стартовий склад, тому треба забезпечити собі місце вже в одній четвертій, бо потім другий склад буде грати з Чорноморцем, стартовий з Селтіком, стартовий з Шахтарем, і ось тут буде другий матч грати другий склад, і треба, щоб вони вже вийшли і могли собі просто розслабитись і нічого не робити. І бачимо, що якась новина є. Deni3D підходяща, підходяща людина для цієї роботи. Ось так. Газета «Команда» пише, що Deni3D це та людина, яка повинна бути тренером Динамо Київ. І кращі виступи тижня, тут наш Бурда і Кравець. Ось такі наші гравці. Потрапили інформи Кравця та Бурди. Ну і давайте вже зіграємо з Енергією у себе вдома. Треба без питань вигравати. О, як Валенсія буде. І давайте не вдень, а ввечері, щоб всі могли подивитись цей матч. Так, все нормально. І дивимось витривалість наших, наших гравців. Все добре. Не зрозуміємо ми, якщо наш стартовий склад, вигравши Баварію, не виграє у Енергії в кубку. Це буде смішно крізь сльози, якщо так буде. І ще й у себе вдома. Не можна, не можна програвати. Як мінімум повинно бути три нуль. Щоб нормально, так, щоб для другого складу забезпечити комфортне життя в другому матчі. Але побачимо, як буде. Якщо не помиляюся, Віталій Годулян сьогодні обслуговує матч. Зараз повинні нам його показати. А поки що будемо знайомитись зі складами команд. Зараз виведуть нам їх на екрани. Бо важко зрозуміти, хто той або інший гравець Енергії. Так, Віталій Годулян сьогодні обслуговує матч. Така властивість є у Годуляна кожен раз змінювати обличчя. Коваля, Бате, Смолінг, Драговіч, Віда, Коноплянка, Делф, Вейналдум, Ройс, Мак'єнок та Депай. Ось такий склад київського «Динамо». чотири чотири два, незмінна тактика, поки що працює непогано. Енергія: Левченко, Щербина, Пітель, Рафальський, Шейко, Цю...
Цюбильський, Мостіпан, Харчинський. Не встиг. Там справа у них взагалі щось таке здоровенне грає. Зараз, може, під час матчу якось зможемо це прочитати. Гайдаєнко є ще у них в складі. І в нападі я не прочитав хто. Ну, думаю, що ознайомимось. Депай молодець, що показує техніку, але це він робить біля свого штрафного майданчика, а це не дуже добре. Коноплянка віддає на Ройса. Ройс сам поки що біжить, але Делф тут як тут. Делф. Ну що це таке? Цибульський. О, ось цей. Інджі... Інджибашвілі чи щось таке. Цибульський. Якийсь грузин, мабуть, в складі енергії. Інджибашвілі. Такий Інджибашвілі. Ну і подивіться, ми можемо пропустити зараз гол. І ми пропускаємо гол. Від Харчинського на восьмій хвилині. Ну це жах. Ось вам і три нуль. Ось вам і три нуль. Я думаю, що буде нуль три з такою грою. Стартовий склад якийсь розслаблений вийшов. Ви що, ми ж виграли Баварію. Яка енергія може бути? Удар один один. Коноплянка за допомогою рикошету забиває і... І зрівнює рахунок на десятій хвилині. Дві хвилини нам знадобилося. Ну там би тягнув голкіпер. Якби не рикошет, не було б цього голу. Але все одно добре, що зрівняли одразу, бо щось незрозуміле. Як це так? Команда Ліги Чемпіонів, яка хоче грати в плей-офф, і пропускає від енергії Нова Каховка. Ройс. Ройс перемутив. Харчинський. Делф і Коноплянка поки зіштовхнулись, з м'ячем опинився Борош. Цибульський. Шейко. Гарний контроль м'яча у енергії. Не у кожної команди такий є. Мостіпан. Подивіться. Сміливо грають хлопці з Нової Каховки.
Спокійно контролюють м'яч, заробляють кутовий, і стандарти це те, що може допомогти Енергії забити ще один гол. Вони взагалі вже завдання мінімум виконали, забили в гостях. Драговіч міг і краще дати пас на Депая. Але це центральний захисник. І це FIFA. Ну це головне, це FIFA. Бо насправді у центральних захисників дуже гарні передачі, особливо перший пас. Не у всіх, але у багатьох. Але FIFA так робить, що у Хумельса, умовного Хумельса, буде передача дуже погана. Бо він же центральний захисник, а те, що Хумельс може дати через все поле точний пас верхом, то нікого це не цікавить. А що це таке? Борош. Смолінг. Ми граємо другим номером проти Енергії. Це називається «Приїхали». Про які три нуль ми казали на початку матчу? Подивіться, як нас рвуть. Дуже розслаблені, вальяжні наші стартові гравці. Думають, що вони вже виграли, хоча ще нічого не показали. Ось Делф, подивіться, як він віддає передачі. Делф. Подача на Депая. Депай скидає на Ройса. Ройс. І віддавав передачу Ройс, міг і пробивати сам, але гарно зіграв голкіпер суперників. Ну і що це з Ройсом? Ну подивіться, наскільки вони розслаблені, наскільки вони вальяжні все-таки вийшли. Ну, недооцінка від наших гравців. Не було прес-конференції, не зміг я їх змотивувати. І тепер вони вийшли розхлябані. Це відчувається по тому, як вони рухаються, як вони бігають. Дуже все погано. Ну, якщо ми ще один пропустимо, це буде занадто. Уже занадто. І Депай. Забиває Депай. Ну тут е, зробив те, що повинен був. І <laughs> оце так радість. Депай в шоці від свого голу і аж е, втратив свідомість. На ходу.
А так агресивно побіг голкіпер, я навіть не чекав. Я не чекав, що голкіпер аж так агресивно побіжить одразу, думав, буде стояти на лінії. І захисник хотів вибити, і навіть вибив, але м'яч вже пересік лінію. Мостіпан два один на тридцять п'ятій хвилині. Ми поодинокі атаки виходимо в поодинокі атаки і забили ще один гол. Ну, тому що проти нас енергія грає першим номером. І не те, щоб ми віддавали їй ініціативу, вона сама взяла до своїх ніг цю ініціативу і тепер пропускає контрвипади. Що це з розбігом у Депая? Ось він і не встиг ту секунду, бо розбігався спочатку дуже важко. Депай. Депай. Ну, можна було низом на Делфа, але він вирішив подати на Мак'янка. І знову, і знову може бути шквал критики на адресу Мак'янка, бо він нічого не робить. А як він щось зробить, якщо на нього з флангу передача йде погано? Він залежний гравець від наших вінгерів. А вінгери провалюють матчі. Коноплянка вже пішов не туди. Вейналдум. І що це? Депай якийсь дивний. Міг на випередження вдарити, але просто не побіг. Вейналдум. Вейналдум. Ну, багато він собі дозволяє, але мало що вміє, як бачимо. Навіть проти такої команди. Проти команди не вищої ліги.
Na zakończenie dzisiejszego meczu przypominamy kibicom
два один. Дивимось. Волинь Дніпро нуль один, Шахтар нуль нуль з Металургом Донецьком. Ну, нормальні такі пари. Не те, що у нас тут, а ми мучимось.
Przepraszamy za powstałe utrudnienia.
Депай. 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 Заснув Депай, таки не вдарив. Вейналдум, Ройс, його взагалі не бачимо ми в цьому матчі. Удар, рикошет і Левченко спокійно забирає м'яч. два один. Це не той рахунок, на який я розраховував. І другому складу прийдеться важко, якщо нічого не зміниться. Депай. Його хоч, хочуть збити. Депай удар, Левченко і головою хтось проб'є. Ні, ніхто не проб'є, не пробиває, а всі пруться на лінію воріт. Ті, хто був на лінії штрафного майданчику, ніби не бачать, куди м'яч прилітає. Депай.
Віддає на Коноплянку. Коноплянка, удар в один дотик! Ох, Євген Коноплянка! Це неймовірно. В один дотик. Після пасу Депая. Подивіться. Коноплянка подумав просто, що він погано прийме. І вирішив одразу вдарити і забити. Жовта картка одному з гравців Енергії. І три один. три один треба ще забивати, звичайно, є час. Нікого з другого складу не будемо випускати, бо наступний матч з Чорноморцем через два дні, і треба, щоб вони максимально підготувались до дуже важливого для себе матчу, бо це вже не Десна. Ройс віддає на Вейналдума. Вейналдум біжить Віда вже в атаку. Удар Вейналдума, Левченко тягне. Непоганий удар. Є зараз подача на Мак'янка. Чи піде? Ні, не піде, але Смолінг не забиває. Смолінг якось частіше б'є головою, ніж Мак'янок, бо подача йде якраз на англійського гравця. Комягін виходить замість Цибульського. три один, п'ятдесят восьма хвилина, треба ще забивати. Забивати треба якнайбільше, все-таки стартом граємо. І так якось пропустили якимось чином одну атаку. Потім взялися за розум нарешті. Ройс. І відпустив, вже хотів віддавати передачу. І що це за провал такий? Абате не забирає. Але Віда. Віда і Смолінг, тільки в собі не заведіть, а так все буде непогано. О, Смолінг розрядив ситуацію взагалі. Ох, ну це показує, що наш стартовий склад може зібратися на матч з Баварією, а з такими командами він просто може бути розхлябаним і показувати себе з найгіршої сторони. Оце непрофесійно якось з боку наших гравців. Комягін. Борош. Ну і Делф. Делф віддає одразу ж.
Szanowni Państwo, informujemy, że nasze autobusy mają poważne opóźnienia.
Коноплянка на Делфа.
Jeżeli to możliwe, gorąco zalecamy skorzystanie z innych środków transportu.
Продовжує Мак'янок, Делф. Ні. Ну що це таке? Що за рикошети, що за пінбол пішов?
Przepraszamy w imieniu agencji przewozowej.
І Вейналдум не віддає. Пітель. Відбирає м'яч, перехоплює цю передачу. Гайдаєнко. І збиває Віда Депая, ще не вистачало нам тут травм, і ще таких безглуздих.
Вейналдум, удар! Левченко, ну це по центру удар. Нічого дивуватися сейву голкіпера Енергії. Делф. Коноплянки немає в нападі, якось дивно. Вейналдум навіс, удар, немає удару. Ройс. Його штовхають, але Ройс буде виходити на праву ногу. Удар. Скосив. Скосив Марко Ройс. Гарібян виходить замість Інджибашвілі. Драговіч програє головою. Делф. Тягнуть Делфа, і це не порушення правил. Бо Делф просто втримався на ногах. Ось і чому не було порушення правил. Коноплянка. Коноплянку тепер тягнуть, подивіться. І виборюють м'яч у Коноплянки. Гайдаєнко це робить. Хоча Енергія потрошку повинна була вже втомитись. Ну і тут, звичайно, зачепили самолюбство Коноплянки, бо не призначили штрафний, коли його тягнули, і Коноплянка вирішив просто влетіти в гравця Енергії. Ну так, часом зіркові футболісти роблять з менш зірковими. Ви що, якийсь там е, Гайдаєнко відібрав у мене м'яч. Нічого собі. Треба підбігти, наздогнати його і зарубати. Нормальна практика. На жаль. Нікого це не дивує. Ройс. Добре, що не часто така ситуація виникає. Дудка. Ройс два рази промазав по м'ячу, щоб відібрати. Борош. Ну, я бачу, четвертого голу не передбачено сьогодні. Смолінг. І в офсайд забігає Мак'янок. Якось три один і немає моментів. Удари здалеку і все. Ну, стартовий склад залишає. Залишає інтригу. Він залишає другому складу, щоб вони не зовсім розслаблялись, а зібрались і вигравали. Ну, а ви помітили, що Енергія стала в кінці матчу грати краще? Краще, хоч і витривалість, ну, дивлячись на їхніх гравців, витривалість у них повинна бути так собі. Але вісімдесят сьома хвилина, вони все додають та додають.
Колись показовий був Нафтовик, коли він просто вигравав нас один нуль, але потім так втомився на останніх хвилинах, що Ленс двічі забив Сталі. Ні, не Сталі, а Нафтовику. А тут, подивіться, гравці бігають і не зупиняються. І ще й силову боротьбу виграють у футболістів Динамо. Но що відбувається, що за рикошети і кутовий в нашу сторону. Фізформа київського Динамо виясняється гірше, ніж у Енергії Нова Каховка. І це печально. Це печально, бо ми граємо в Лізі Чемпіонів, і з такою фізикою нам буде важко. Вже наступний матч стартового складу це буде матч з Селтіком, в якому треба обов'язково вигравати, бо Селтік у нас аутсайдер групи. Ройс. Удар. Левченко. Левченко герой матчу. Хоч і пропустив тричі, але все-таки багато врятував. Подача і, ну, знову ж, знову ж не на Мак'янка, а кудись на пах Мак'янка. Чомусь, чомусь наші футболісти вважають, що у паха Мак'янка забити м'яч більше шансів, ніж у самого Сімона. Ну, не знаю, чому такі низькі подачі з флангів. Хоча треба вище. Ну, скільки, скільки разів я вже сказав, що треба вище подавати, але, але цього не роблять наші флангові е, півзахисники і захисники. І, до речі, Metalurh Donetsk виграв у Шахтаря в гостях один нуль в Кубку. І наступний матч у нас буде з Чорноморцем. Чорноморець у нас де? одинадцятий йде в таблиці. Ми поки що п'яті. Шахтар переміг ще раз вже. Я не знаю, я не знаю, як так Шахтар йде, але подивіться. одинадцять матчів, десять перемог, одна нічия, нуль поразок, двадцять чотири забитих, два пропущених. За, за одинадцять матчів, два пропущених. Дуже реалістично. двадцять два різниця м'ячів, тридцять один бал. Що тут сказати? Я думаю, що до двадцятого туру вже буде вирішено, хто чемпіон. Якщо щось не зробимо ми, Дніпро, як може, також біжить за Шахтарем, але, але ми плануємо в другому колі Дніпра виграти, тому для Шахтаря це тільки буде плюс. Але не, не так, не так багато часу залишилось і до матчу Динамо-Шахтар. Ось там буде багато чого вирішуватись.
Я думаю, якраз в тому матчі вже буде вирішуватись доля чемпіонства для нашої команди, і нам треба буде вигравати. Але спочатку треба виграти Чорноморця, і це буде в наступній серії, тому ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D, на все добре!